Вітаю, друзі! Отже, у нас терміновий запит на евак з Миколаївської області від Одеси туди назад, це буде 500 кілометрів. На вулиці йде дощ, доволі прохолодно, але ми вирішили у дорогу. На мані зараз встановлена нова лебідка, ну, нова стара з Рекса, розбитого під Добропіллям. Вона була придбана незадовго до аварії. Зараз вона стоїть тут, вона вже функціонує, але трохи колхозно встановлена, і я пізніше вам покажу, в чому саме заключається колхоз. Я дякую Миколаю, Юрію за допомогу з маном.
Завжди летіло, тіло, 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 тіло. В одне місце там, де тіло моє вже спустілим, нікуди летіло, тіло, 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 тіло. Було класно ні в когось і ні в куди взоріли поле з тілом, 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 тілом. Пішки йти, довго камінь нести, жити, бігти, повзти, спати знову йти, жити.
Добралися до місця евакуації авто в Одесу. Ми знаходимося в Кіровоградській області. Ну, знову таки не ми, а я. Ось така нова лебідка в нас встановлена. Тут ще поки багато колхозу. Хлопці дуже швидко звернулися, треба було реагувати. Тому все це лишилось ось прямо тут. По приїзду в Одесу ми, звісно, це все приберемо. Ось така вона потужна. Ця лебідка майже нова, вона стояла на рексі, на якому я потрапив в аварію під Добропіллям. Тож, нарешті вона зайняла своє місце, вона набагато потужніша, ніж та, яка тут була. Ну і чудово працює. Зараз я точно не впевнений, здається, машина, за якою я приїхав, на ходу, тож ми її не перевіримо. Але в майбутньому, я думаю, такі приколи у нас будуть траплятися. Що цікавого? Ось течик, ось від нього ключики, дивіться. Хоп. Хоп. Але не це цікаво насправді. А цікаво ось це. Слава Богу, що це, здається, іграшковий привід.
Та якби було, не було, бо зараз тут.
И это Господь, Господь и Иисус Христос, Господь, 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 и это Господь, Господь и Иисус Христос.
Ось таку машинку веземо. Щось тут явно були якісь з нею проблеми. Трохи тхне, здається, від неї гальмівною рідиною. Ага. Зараз передивимось, в чому тут проблема. З неї не текло чи ні. І будемо рушати далі. Так, звантажимо машину. Загубили ключ від неї, але вже знайшли. Так. Дивимось. Все. Так, друзі, ми приїхали в місто Чорноморськ. Зараз будемо тут забирати автівку. Перевезти її треба по Одесі. Її будуть готувати для Збройних сил. Це американець. Американець. Зайвого знімати вам тут не буду, бо тут порт. Все заборонено до зйомок, я думаю. Але ж треба розуміти, що у нас відбувається. Так, ну що ж, залишилось нам декілька хвилин і покажу вам, як ми його вантажимо. Прибули на місце. Зараз спробувати цей корч завести. Якщо він заведеться, то з'їде власним ходом. В ньому якась проблема з акумулятором, здається, а так технічно він справний. Ну і там удар з правої сторони незначний. Я думаю, не критично. Справляться. Ось таку машину для Збройних сил готує фонд. До речі, ці хлопці нам допомогли з купівлею, ну, майже одного акумулятора на МАН. Оплатили 9 тисяч гривень. Дякую їм. Міліметри, але не люблю такі робочі процеси.
Якось ось так треба працювати. Ось так Тесла стоїть. Зараз будемо вивантажуватися. Да-да-да-да-да. Давайте, давайте, сміло скатывайте. Але в наш улюблений тір-сервіс місто. Передивимось ходовку перед важкою дорогою, великою поїздкою. Ось так робота йде у хлопців. Зараз подивимось на ходову.